Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. Сьогодні у випуску. Дніпропетровщина отримала генератори від Посольства України в Австрії. У Кам'янському відкрили центр для жінок та дівчат. Жителям Дніпра, чиї оселі зруйновані через ракетні удари, виплатять до двох мільйонів гривень допомоги. А зараз про ці та інші події більш детально. Сьогодні у Нікопольському районі ворог завдав удару ракетами та важкою артилерією по Покровській та Червоногригорівській громадам. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Покровській громаді значних ушкоджень отримав об'єкт енергетичної інфраструктури. Частково знеструмлено три населені пункти. Проводяться відновлювальні роботи. У Червоногригорівській громаді пошкоджено три приватні будинки, три господарські споруди, транспортне та аграрне підприємства, адмінбудівля. Мовиться у повідомленні обласної військової адміністрації. У Дніпрі матеріальну допомогу до двох мільйонів гривень виплатять жителям міста, в яких через ракетні обстріли військ Російської Федерації повністю або частково зруйноване житло. Наразі по два мільйони гривень отримали п'ятнадцять власників зруйнованих квартир на житловому масиві «Перемога», повідомляється на сайті Дніпровської міської ради. За словами начальниці управління соціального захисту міськради Ірини Максименко, перші виплати надали сьомого березня. десятого березня по два мільйони отримали власники ще двадцяти восьми квартир на загальну суму п'ятдесят шість мільйонів гривень. На наступному тижні по два мільйони виплатимо ще шістьом власникам зруйнованих квартир. Також нас залишається дев'ять квартир, які в процесі збору документів. Ще власники п'ятьох квартир не звернулись до нас, але ми тримаємо зв'язок, аби допомогти їм отримати цю допомогу, сказала посадовиця. Також формується розпорядження міського голови на виплату коштів до двох мільйонів гривень жителям інших районів міста, чиї оселі частково чи повністю зруйновані внаслідок ракетних атак. Таку матеріальну допомогу отримають ті, в кого сума збитків наразі складає більше одного мільйона гривень. Гроші виплачуватимуть з міського бюджету, повідомили у Дніпровській міській раді. Дніпропетровщина отримала два промислові генератори, які встановили на водоканалі у Кам'янському. Обладнання передало посольство України в Австрії. Про це йдеться на сайті обласної військової адміністрації. Вони допоможуть забезпечити роботу критичної інфраструктури, якщо будуть перебої з електрикою, щоб люди завжди були з водою, повідомив перший заступник керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Трифазні дизельні генератори виробництва С Ш А. Обидва пристрої високої потужності. Один сто шістдесят кіловат і вагою дві з половиною тонни, другий потужністю триста п'ятдесят кіловат і вагою вісім тонн. У Кам'янському відкрили центр для жінок та дівчат «Свій простір». Тут проводитимуть психологічні зустрічі та надаватимуть правову допомогу. Мета проекту – профілактика гендерного та домашнього насильства та допомога постраждалим жінкам. Подробиці у матеріалі журналістів Суспільного.
У Кам'янському відкрили центр для жінок та дівчат «Свій простір». Відвідувати його можуть як місцеві жительки, так і переселенки. Мета проєкту – профілактика гендерного та домашнього насильства та допомога постраждалим жінкам.
Говорить організаторка проекту Ганна Карпеченкова.
Під час війни є дуже багато викликів і проблем, починаючи від фінансових проблем і закінчуючи нестабільним емоційним станом. Тож саме тут жінки будуть отримувати цю підтримку, захист, допомогу і будуть знаходити свою спільноту. Їм буде тут цікаво, затишно, безпечно.
У просторі проводитимуть групові психологічні зустрічі, арт-терапевтичні заходи. Також тут можна отримати правову допомогу.
Говорить Олена Лагода, юристка, консультантка проекту.
Первинні консультації з будь-яких питань. Так, в повсякденному житті, на жаль, сталкуємося з такими проблемами, як і в побутових питаннях. На жаль, є в нас така проблема у суспільстві, як домашнє насильство. Переважно юридична допомога з цих питань надається.
На відкриття простору завітала Наталя. Каже, у місті дуже не вистачало подібного центру.
Жінки не знали, куди заховатися, ховалися по рідним, по подругам бігали. Якщо б це раніше був такий центр, де жінка могла б собі, як кажуть, захист мати, щоб вона знала, що є таке місто, де вона може піти і, як кажуть, отримати психологічну допомогу, юридичну допомогу, то, може б воно б і краще було, може б у нас би менше було б, як кажуть, в сім'ях розладу.
Центр працюватиме з вівторка по суботу. Також у рамках проєкту у місті функціонує кризова кімната, куди у разі потреби можуть направити постраждалих жінок. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
В одній з лікарень Дніпра зупинилося серце старшого лейтенанта Збройних сил України Володимира Сухобруса. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук Кам'янської районної адміністрації. Володимир у березні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. З бійцем попрощалися сьогодні у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. У нього залишилася дружина, син та мати. Військовому було п'ятдесят вісім років. Вічна слава герою. чотириста дев'яносто дев'ять малюків народилося у Дніпрі у лютому. Це новий рекорд за дві тисячі двадцять третій рік, кажуть у міському департаменті охорони здоров'я. Зокрема, на світ з'явилося двісті сімдесят три хлопчики та двісті двадцять шість дівчаток. вісімдесят дітей народили мами-переселенки. В одному з пологових міста побували журналісти Суспільного.
Юлія двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому поїхала з Луганська. Минулоріч залишила й Сєвєродонецьк.
А вже ж я переживаю. Це тяжко, особливо сьогодні вночі, таке як масштабний був обстріл. Дуже тяжко, нам прийшлося спускатися в укриття і дуже довго там бути. Це морально тяжко, і, а вже ж не хотілося б, щоб так жили мої діти. Хочеться, щоб діти жили у мирі.
А переселенка з Донецька Юлія розповідає, коли завагітніла, зовсім не переймалася, попри воєнний стан.
Я так хотела, Мы так ждали, так что я не боялась, я уверена была, что все будет хорошо.
Я так хотіла, ми так чекали, тому я не боялася, була певна, що все буде добре.
Приняли прекрасно, девочки, весь персонал шикарно.
Прийняли прекрасно, дівчатка, весь персонал шикарні, все дали, і памперси, і пелюшки, все-все-все.
Все дали. <laughs> Даже и памперсы, пеленки, все-все-все.
У лютому в цьому пологовому Дніпра мами-переселенки народили сорок малюків. З ними працюють психологи. Бо, кажуть фахівці, деяким жінкам немає куди повертатися. Є й ті, у кого загинули чоловіки.
Говорить перинатальна психологиня Ніна.
Інколи така жінка, вона нібито мобілізується, не дуже до себе підпускає, ну, туди глибоко до душі. І вона на цей час просто виконує найважливішу на цей момент місію. Тобто їй треба народити здорову дитину. Вони дещо закриваються, вони кажуть, що не потребують. Це дуже-дуже такий процес не однієї години, а це місяці і місяці.
Тут у лютому народилося сто двадцять сім немовлят. Причому, каже лікарка пологового будинку, п'ятдесят сім відсотків хлопчики, решта дівчатка. Були і двійні.
Якщо порівнювати з двадцять першим роком, двадцять другий, то в двадцять другому року значно більше пологів. До нас їдуть дуже часто з окупованих територій, приїжджають народжувати. Важливим фактором є також підтримка чоловіків. Вони мають змогу бути присутніми на пологах, жити зі-, поруч зі своїми дружинами в післяпологовому відділенні.
У лютому Дніпро поставив рекорд народжуваності у дві тисячі двадцять третьому році. Так на світ з'явилося чотириста дев'яносто дев'ять немовлят. вісімдесят з них народили мами-переселенки. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. В студії для вас працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.